сто тридцять сьомий день в Канаді, сімнадцяте одинадцяте двадцять третє. Вже одинадцятий місяць закінчується, то капець. Блін, вже скоро буде півроку, як я тут. Скоро буде півроку. Але, але по порядку я вже тепер маю новий блокнотик гарний, величезний, мені його вистачить надовго. Е, що, зранку я пішов на роботу. Без машини, та я пішов пішечком. Е, нічого не брав, на роботі їсти було ще зі вчора. Е, ця індійська кухня, я набрав багато, скинув фотку в Телеграм. Чи не скинув? Скинув, скинув, скинув. І цей. Зранку Сем приходить невиспаний, голодний, не встигає випити вдома кави, на роботі не завжди встигає. І забув, що ми мали дати мастило в підшипники, мотори, мотори, системи е, охолодження і оце все. І я йому то нагадав, він на мене почекав. Ми пішли туди, дали, повернулись, він закривати toolbox, закривати ящик з інструментами. І, ну от, як ящик закривається рівно, і він, е, кришка, а кришка отак. Явно, що там щось заважає. Він, на, я дивлюсь, він на силу закривати. Ну куди, якщо там інструменти, ну і не тільки інструменти, то сема інструменти. Там все, барахло всяке різне. І в нас була остання лампочка від мікрохвильовки е, на заміну в коробці ще. І він е, закривав і розби-, розкришив ту лампочку, вперся в щось тверде і ще й тріснула кришка. І для нього то було абсолютно нормально. Він не побачив, ой! Е, взяв, відкрив, поправив, вже закрилось. Тоже на силу за-, закрив і все. І ми пішли щось робити. Е, пішли ми дивитись на заявки. Пішли ми дивитись на заявки, було заявок трошки. І позакривали ми все. Сьогодні п'ятниця, сьогодні ми зробили все, поміняли ще. Була одна квартира, в нас тут е, посудомиючні машини ламаються. Дуже часто оці Whirlpool. Згорає мотор, там багато різних проблем. І в нас вже на, в, на складі десь п'ять штук стоїть поломаних, і в квартирах ще десь чотири. десять штук е, в сумі буде. І вони їх, ми відсилаємо на гарантію, і гарантійні, е, з гарантії приходять майстри, їх ремонтують, але теж безкоштовно, і ніхто дуже не спішить. І одна родина вже замучилась чекати, то попросила, щоб ми їм поміняли, ми з пустої квартири взяли, їм занесли, а то вернули в пусту, але все одно туди люди заселяться, треба знову міняти.
Була така дурна робота. Датчик е, диму теж в одній вчора я от е, зняв. Він був якийсь бракований, бо він пікав цілий час. Я поміняв всі батарейки, все одно він погано працював. Я вирішив поміняти сьогодні на другий. Взяв шефа абсолютно новий, інакший, такий, як в нас всюди. І він каже: "Ой, та там тяжко його міняти". Кажу: "Та нічого там тяжкого нема. Зняти е, оце кріплення старе від старого, перекрутити дротики та й все". І поміняв, це зробив, закрили всі заявки, все поробили, датчики поробили. Ой. Встановили ми радіаторні оці решітки. Що ми ще зробили? По, пообідав я дуже класно цією індійською кухнею. Дальше, дальше. Та й все, день мене злетів скоренько. Я вже відпустив всіх е, Сема додому, шефа теж кажу, а я е, ще набрав ящиків, підготував, е, ну, перевіз з одної вежі в другу. У нас були оці радіаторні решітки в іншій вежі, я нагрузив цілу тачку, кажу, я закину на четвертий, я так йду передіватись, бо йду в тренажерний зал. І цей. І пішов, передівся, подзвонив до Олексія, він сьогодні не їде. О, не прийшов в тренажерний, в них там були справи за нього, десь поїхали. Але зато нагадав йому за церкву Володимира. Кажу, я завтра йду в церкву Володимира на дев'ять тридцять. Так що давай їдемо, бо вони, у мене якраз коментар прилетів, чим я харчуюсь, на що я живу, фудбанк мені їсти вже не дає. Але я ходжу в церкву Володимира, і вони там нормально дають. Дають макарони, вон дали картоплі минулого разу, я половину посмажив, такої гіршої вже, вже треба було з'їсти, а половина в мене ще є. Картопляний салат дали, я його тільки сьогодні відкрив. Оці варенички з м'ясом повно, повно, плюс консерви. Е, ці, тунець, тунець в них є завжди. Тунець дають завжди, по дві-три банки, а знають, що я люблю, можуть дати і п'ять. Якщо люди переді мною або ззаді не беруть, то вона бере, бере, бере ти. Все дають, все дають, я нічого не купляю. А от Олексій з Анією, вони вже ходили на закупи, бо фудбанк їм теж відмовив. І вони пішли в магазин, ну, накупили, потратили вони п'ятсот баксів. Ну, нехай Олексій там собі взяв оці протеїни, гейнери, порошки десь на сто п'ятдесят. Ну, триста доларів їм пішло тільки на харчування. Взяли вони там, я думаю, що нормально. Але триста доларів. Гроші. І гроші йдуть. І завтра я його потягну з собою в церкву Володимира. Подивимося. Щось то й буде.
Е, сьогодні на протязі дня я відфоткав е, клітку для собаки і переноску. Плюс там були тарілочки для собаки. Я говорив, по-моєму, вчора, та дали безкоштовно для Саші, але Саша вже купила. Скинула мені фотку, та і ну що робити? Продам. Виставив в інтернет і вже за п'ятдесят доларів є клієнт, завтра має забрати. Має приїхати жінка, забрати п'ятдесят доларів. Я дзвонив ще до Олексія Заню, в них теж собака є дуже гарна, і питався, може їм треба? Безкоштовно, але нікому не треба, значить будуть гроші. <laughs> Значить будуть гроші. Відфоткав, закинув і вже продав. Після того всього я пішов в спортзал. Ой, блін, дуже гарно позаймався. <laughs> Ой-ой-ой. Своя програма, вже сьогодні було тяжче, бо третій день. Третій день, зараз два дні буду віддихати, в понеділок вже можна буде докинути на груди ще два блінчика. Я вже собі запланував, ще біцепс, трицепс, то все буде то саме. Отак. Спортсмен попався біля мене, бігун. Ходять в тренажерний зал два, два чувака. Геї. Ми, ми їм міняли радіаторні решітки, сам до них пішов. Вони ходять в той самий час, коли я. Я приходжу після п'ятої, і вони приходять після п'ятої. Хоча вони живуть в тому будинку, може в них теж робота закінчується. І один із них бігав, блін, досить скоро. В нього швидкість була в мене, наприклад, вісім і вісім, то в нього було тринадцять. І він нормально тримав ритм. От, але чомусь менше калорій. Я не знаю, що там може він згори біг, вниз. <laughs> Ну там можна і так поставити. З горки бігти. Спортзал я пройшов, передівся і спустився ще до машини. Дивлюсь, блін, є час і є бажання помити машину. Ре, е, Румба залишив місце своє вільне, я приїхав, там якраз шланг з водою, керхера не брав. Я машину так класно відмив, що вона, напевно, як от я її купляв, там на тому аукціоні їх миють, в них там цілий ангар, вони там їх вимивають, вичищають до чистюсінького. Я відмив так само, туалетним, е, ще й папером протер вікна, е, зверху навіть на даху, там в мене ж скляний дах, дві панорами, все попротирав. Така чистюсінька машина, ще поробив фотографії на, на всякий випадок, нехай будуть, може, може надумаю продавати, але я дуже сумніваюсь. То таке от п'ятдесят на п'ятдесят. Свої би, якщо хотіли купити, то та, а виставляти в інтернет, то ні. І отаке от. Дуже гарно помив, машина чистюсінька. Поставив оцю переноску і клітку вже в багажник, скинув фотку тій дівчині, вона задоволена, завтра, я думаю, що приїде.
І все, зараз прийшов додому, повечеряв. Повечеряв я знов з'їв оці варенички, типу пельмені в формі вареників. Посмажив, відкрив оцей potato salad, картопляний салат, він зразу з майонезом, соусами, картопля. В них тут популярний оцей картопляний салат, і він дуже такий ситний, їсться холодним. Прикольна штука. І ще маю, ще лишилось, але завтра обов'язково треба поїхати, добрати. Я не готую нічого перед церквою Володимира, бо вони деколи дають такі, такі продукти, що вже треба приготувати. Так що завтра я беру то все і додому. Підбираю Олексія, беру його. Машину я лишив на роботі. Завтра піду на роботу. Не хотів її розморожувати, хоча в нас тут погода плюс десять. Плюс десять. Я м- взяв камеру. Е, таку от на секунді, не пам'ятаю, вже, вже давніше. От таку от камеру і вирішив її додати в додаток. А в мене додаток камери вже був. Я в Україні поставив на будинку дві камери. Е, там одну на заїзді, одну внутрішню. І цей, в внутрішньому дворі. І я не думав, що воно ще мені підтягне. Воно так, воно просто до мого Gmail прив'язане. І я зареєструвався, а то, що мені підтягнуло українські камери. І сьогодні, до речі, сніг падав у, у Львові. Ну, по, по камерах подивився. І треба знайти другу програмку, цю камеру підключити. Поставлю на роботі. Все, охороні, охороні скажуть там не спати. Румба дуже злився на охорону, бо вони на його кріслі сплять. Та нехай сплять, ну і що? Всі ми одна команда. Він там спить, а іншим не можна. Ні, каже, то моє крісло. Ай, дитина, дитина. От. І все, все, вже одинадцята година, я затягнув знов з відео, вже такий от напівсонний. За стрижку сьогодні получив підстрижку в коментах. Е, стригтись самому дуже легко. Ну, звісно, якщо є права і ліва рука, а не дві лівих. Е, дуже легко, і зразу скажу як. Зверху знімається найбільшою насадкою, два, там, по-моєму, дванадцять, дванадцятка, двадцять міліметрів, два сантиметри. Знімається, головне помити голову, щоб була, був пушок. Потім е, збоку можна почати з тринадцятки, щоб отут зробити. Я люблю плавний перехід. Я люблю плавний перехід. Можна все загладити сюди і вибрити налисо, і волосся опустити. І тоді все буде ще простіше. Ще простіше, хто хоче мати приблизно таку зачіску, налисо теж нормально. Гелем можна навіть зробити, налисо побрити, і оце опускається вниз, все. Просто в мене така зачіска назад.
Вот. І я собі беру тринадцяткою зверху, підбираю. І ззаді дзеркало, я бачу в дзеркалі, де стригти, плюс лівою рукою так само. Потім дев'ятка, знімаю дев'яткою чуть-чуть нижче. Потім беру тример, вибриваю все тут на лисо, маю вже тример, на лисо, і тоді вже роблю континуацію тут. Е, на машинці більше, менше ставиш, перше більше дев'яткою, потім менше дев'яткою, нижче, нижче, нижче. І цілий час оце треба вирівнювати, щоб вийшло такий от плавний перехід. Я люблю такий. І мені так подобається. <laughs> Дуже легко, можна попробувати. Ну, хто не боїться, хто не боїться це зробити. Я попробував, мені пішло і... Ясно, що можна піти до перукарні. У нас тут е, вже в церкві Володимира одна е, влаштувалась на роботу перукарша. двадцять доларів е, стрижка. Супер! І тут недалеко, можна їздити до неї і стригтись. Але якщо я можу сам це робити, то краще я хочу набивати руку і сам себе стригти. Поїду колись, пострижуть мене, але зараз е, хочу сам. Досить, досить. На сьогодні гарне відео, йду віддихати, бо завтра зранку вставати. Завтра зранку я вип'ю кави вдома. І о, піду по машину. Машина чистюсінька, аж не хочеться виїжджати на двір. Я перший раз її помив, відколи її купив. Тут немає такого бруду, нема пилюки, вона в мене завжди чиста фактично. Ну, але щоб відмити бруд, то треба потерти пилюку. Ух, діти кричать за стіною, нічого собі не чув. Бавляться, напевно, в цій кімнаті. Все, до завтра, гарних вихідних. Та, гарних вихідних.